Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Скоро у нас виходить тракторець Shifeng 244 з кабіною, залишилося застеклити. І трактор буде готовий. Компресор є, магнітола стоїть, печка, люк. Така зашита кабіна. Скоро буде готовий до продажу. Ось такий от тракторець. Запрошуємо на майданчик. Плюс-мінус пару днів буде відео готового трактора. Закінчуємо.